Наступний матеріал ми навмисно зробили простеньким, щоб привернути вашу увагу до великої, важливої, складної теми. Є така служба експортного контролю, непримітна, втаємничена організація, яка контролює увесь експорт зброї, військової техніки, товарів подвійного призначення. Більше я розкажу про неї за кілька хвилин. А зараз подивіться коротенький сюжетик Аліси Юрченко про те, як живе керівництво цієї служби.
Село Старі Петрівці під Києвом.
Це нас тут пострілами зустрічають.
Якщо не знати, що по сусідству полігон Нацгвардії, відчуваєш себе чи то на полюванні, чи то на війні.
Ці постріли мене трохи напружують.
Тут, над берегом, оселився керівник впливової держструктури – служби експортного контролю. Вона теж має стосунок до зброї, видає підприємствам дозволи на експорт та імпорт товарів військового призначення. Це заміський будинок її очільника, навпроти – володіння харківського мультимільйонера Олександра Ярославського.
Вихід до Київського моря, сусід із сотні Форбс та паркан вищий за людський зріст. Так живе голова Державної служби експортного контролю.
На фоні тенісних кортів Ярославського маєток Терещенка трохи скромніший. Він мешкає у двоповерховому будинку площею понад 400 квадратів. Поруч ще один будиночок, ймовірно, з басейном чи спортзалом, гараж та простора ділянка з ялинками. Але, на відміну від Ярославського, Терещенко не бізнесмен. Майже все життя він працює в державному секторі. У державних підприємствах «Укрспецекспорт», «Спецтехноекспорт», Раді нацбезпеки та оборони, Держконцерні «Укроборонпром» тощо. Та цей будинок дасть фору більшості інших тутешніх маєтків.
Я его последний раз вчера или позавчера видел. Ну, как я вижу? Я вижу, как он проезжает мимо. Он здесь ни с кем не общается, ни с кем не дружит и ни с кем не разговаривает.
А, ви маєте
И вообще он такой,
закритий.
я бы не сказал, я бы сказал, хам высокомерный. Мы даже не здороваемся, он до нас, не до нашего уровня не опускает.
Цей будинок цікавий не лише своїм розмахом, але й тим, що тут нещодавно пройшли обшуки СБУ у рамках кримінальної справи проти підлеглого Юрія Терещенка, який вимагав хабар у 250 тисяч доларів і попався з його частиною.
В екс-підлеглого Терещенка Сергія Головатого вилучили печатки двох десятків приватних фірм, золото, паспорти і, власне, частину хабара. Гроші призначалися за надання приватній компанії дозволу на експорт. Головатий – не випадкова людина в Держекспортконтролі. Він однокурсник Юрія Терещенка, людина з його близького оточення.
Це була контрольована дача хабаря, яка була повністю задокументована в рамках нашого кримінального провадження. Ці кошти потім були знайдені от якраз вчора саме у ще одного з керівників Державної служби експортного контролю.
За нашими даними, СБУ побувала і в самого Терещенка у цьому будинку.
А не бачили в грудні, тут були обшуки, Альфа приїжджала чи ні?
Ну, я сам не бачив, казали, що приїжджали, да, якісь озброєні люди, щось питались тут.
Що були? Ага.
Вроді зайти сюди.
Ще 3 місяці Терещенко лишався на посаді. Лише наприкінці лютого його відсторонили. Будинок, де посадовця часто бачать, формально йому навіть не належить. Маєток і земля під ним записані на Наталію Федорівну Терещенко. Імовірно, це сестра відстороненого чиновника, але мешкає тут саме він.
2008, нет, он здесь раньше живет.
Раніше.
Где-то с 2000, наверное, 4 или 3 даже.
Ага.
Где-то вот так. Не могу точно сказать, где-то с 2002, 3, 4. Вот.
На папері в Юрія Терещенка взагалі майже нічого немає. Майно, яким він користується, записане на інших людей. І не лише з його прізвищем. Аби контролювати їх дії з цим майном, використана схема з іпотекою.
Квартира у цьому будинку бізнес-класу в центрі столиці належить Юрію Терещенку за тією ж схемою. Формально він не є її власником, але є іпотекодержателем.
Тобто квартира ніби в заставі у голови Держекспортконтролю. Передала її в заставу дехто Ніна Федорова. Де юре вона іпотекодавець, тобто боржник Юрія Терещенка, і не може продати квартиру без його згоди. Іпотека – непогане прикриття. Що, конфіскація майна? Так воно ж не моє. Хоча тут мешкає саме Терещенко, коли не мешкає в заміському маєтку.
А ми 22-го до Терещенка. Є він? Немає? А вони теоретично можуть сьогодні бути? Ви сказали, що ще немає, але можуть бути?
Ну, то їх не було це все время. Ось з Нового году їх не було.
А, не було.
Формально нерухомість, якою користується Терещенко, виведена з-під удару. Та це не знімає питань до нього про походження коштів. Іпотечна угода на цю квартиру датована 2015-м. Тобто формально минулого року Юрій Терещенко мав позичити Ніні Федорівій кругленьку суму на придбання квартири площею 145 квадратів. Такі тут коштують від півмільйона доларів. Де б голова Держекспортконтролю міг їх узяти?
Так ось, де б голова непомітної державної служби, від якої повністю залежить, чи зможе компанія експортувати свою продукцію, чи ні, взяв півмільйона доларів, я чудово розумію. І ви теж, і експортери тим більше, і ви бачили, що він їх бере. Але це поки що не сюжет про корупцію. Це звернення до тих, хто стикався із службою експортного контролю. Я певен, вам є про що розповісти. Напишіть. Я чудово розумію залежність експортера від служби, тож електронка на екрані навіть не редакційна. Це моя особиста пошта. Анонімність гарантуємо краще за СБУ. До речі, вони теж просили до них звертатись.